Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це HATOR Icefall від українського бренду. Вона пропонує широкий функціонал та доволі таки непогану якість виготовлення, що робить її привабливим варіантом для геймерів, які шукають бюджетне, але ефективне рішення. Це повнорозмірна мембранна клавіатура, яка коштує близько 1299 гривень, що ставить її в доступний сегмент на ринку периферії для ігор. Сьогодні ми детальніше розглянемо цю модель, подивимось її дизайн, функціонал та поділюсь з вами своїм досвідом використання. Але перед початком попрошу поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
HATOR Icefall постачається з дуже малим набором аксесуарів у комплекті. Це посібник користувача та кабель для підключення. Хоча комплектація базова, це звичайна практика для клавіатур у цьому ціновому діапазоні.
HATOR Icefall доступна в кількох колірних варіантах.
Класичному чорному, стильному білому та варіанти сірі з чорним, що надає можливість вибору залежно від ваших вподобань та стилю робочого простору. Всі версії виглядають сучасно та гармонійно завдяки яскравому RGB підсвічуванню, яке можна налаштувати для 8 окремих зон. Крім того, деякі клавіші мають кришку іншого кольору, що не тільки візуально цікаво виглядає, але й покращує орієнтування по клавіатурі. У верхній ряд зліва і справа винесено по 3 кнопки. Зліва для перемикання між профілями пам'яті. Збережені налаштування та макроси активуються на будь-якому комп'ютері без потреби в повторному налаштуванні.
Справа розмістили три кнопки для керування звуком.
Клавіатура оснащена перемикачами, які забезпечують тихе та плавне натискання. Ідеально для тих, хто хоче уникнути шуму під час тривалих ігрових сесій або роботи. Варто відзначити також два рівня регулювання нахилу клавіатури, що дозволяє підібрати оптимальне положення для тривалого використання.
Це зменшує навантаження на зап'ястя та робить геймінг більш комфортнішим.
В основі корпусу клавіатури використовується пластик, але всередині присутня металева пластина для додаткової жорсткості. Це не тільки робить конструкцію більш надійною, але й забезпечує стабільність клавіатури під час активного використання. Вага клавіатури становить близько 640 грамів, що робить її досить легкою, але при цьому достатньо стабільною на робочій поверхні. Окремо варто відзначити кейкапи з лазерним гравіюванням та UV-покриттям.
Таке нанесення символів дозволяє уникнути їх стирання навіть під час інтенсивного використання.
HATOR Icefall оснащена мембранними перемикачами, які забезпечують плавний хід клавіш та тишу під час натискання. Для геймерів важливим фактором є частота опитування 1000 Гц, що гарантує швидку реакцію клавіатури на команди, а це критично під час динамічних ігор. Також присутня функція Anti-Ghosting для 19 клавіш, що дозволяє одночасно натискати декілька кнопок без конфлікту сигналів, що дуже важливо для складних комбінацій в іграх. Також доступне фірмове програмне забезпечення, яке дозволяє налаштувати макроси, створювати індивідуальні профілі, а також керувати підсвічуванням клавіатури.
Завдяки цьому програмному забезпеченню можна змінювати параметри RGB підсвічування, вибирати один з 8 вбудованих світлових ефектів або створювати власний режим. Крім того, програмне забезпечення дозволяє зберігати налаштування на самій клавіатурі, що спрощує використання на різних пристроях без потреби повторної конфігурації.
Це програмне забезпечення можна завантажити з офіційного сайту HATOR у розділі «Підтримка».
HATOR Icefall – це чудовий приклад бюджетної геймерської клавіатури, яка забезпечує тишу та комфорт під час використання. Для геймерів, які звикли до механічних перемикачів, можливо, вона й не підійде. Однак для тих, хто цінує тишу або вимушений вибирати клавіатуру, яка не будить інших вночі, Icefall стане відмінним вибором.
Клавіатура дуже зручна, клавіші натискаються м'яко, що дуже важливо під час інтенсивних та довгих ігрових сесій.
Попри те, що це бюджетна модель, механізми клавіш працюють надійно, що дозволяє уникати проблем із швидкістю реагування. Ви можете миттєво виконувати необхідні команди в грі. Підсвічування працює ідеально, воно забезпечує яскраве освітлення клавіш навіть у повній темряві. Клавіші добре видно і символи не засвічуються. Воно не відволікає та не заважає очам.
HATOR Icefall – це чудовий вибір для геймерів, які шукають дійсно надійне та доступне рішення для своєї роботи. Вона поєднує тиху роботу, сучасний дизайн та базові налаштування, що робить її ідеальною як для ігор, так і для повсякденного використання. Завдяки підсвічуванню та можливості програмування макросів, ця клавіатура допоможе вам покращити продуктивність у грі та відчути справжній комфорт. Якщо ви шукаєте бюджетну клавіатуру, то HATOR Icefall точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, підтримайте його ось такою вподобаєчкою. Обов'язково пишіть свої думки на рахунок таких доступних клавіатур в коментарях під цим відео. Ну і, друзі, не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.